Ку-ку! Ку-ку! А давайте пограємось! У нас є ось така машинка. Це велика машинка. Ця машинка називається автовоз. Вона може перевозити інші машинки. А може і тварин, так, ми можемо покатати на ній коника, так, коник, кого ще? Єдинорога? Давай єдинорога покатаємо на автовозі. Кого ще? Кого, ляльку? Давай ляльку покатаємо теж. Дивись, Аліса, ось так їде машинка і везе інші машинки, і тварин, і іграшки. Така велика машина, яка може перевозити все, що потрібно. Хтось дзвонить. Телефон. Телефон дзвонить. Алло, алло, хто це? Покликати ведмедика? Ведмедику, тобі дзвонять. О, хто мені дзвонить? Алло, алло, хто це? О, справді, знайшовся мій мед. Я його так довго шукав. Дякую, я зараз приїду і його заберу. До побачення. Це мені дзвонили, сказали, що знайшли мій мед, який я загубив. Ух ти, як чудово, ведмедику! Це круто! Добре, тоді поспішай, поспішай, ведмедику. Так, так, все, ведмедик побіг, побіг за медом. Лялька, це лялька. Лялька. А де у ляльки носик? Ось носик. А де у тебе носик? Покажи, де в тебе носик. Молодець. А де у ляльки очі? Ось очі, одне і друге. Два ока, два ока. А де у тебе очі? Покажи пальчиком, де у тебе очі. Молодець, молодець. А де у ляльки губки, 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 губки. А де у ляльки брови? Покажи, де брови? Ось над очима брови, над очима у нас брови. А де у ляльки вушка?
Ось одне вушко, ось друге вушко. Молодець! А де у ляльки щоки? Де щоки? Щічки, покажи. Ось одна щока, ось інша щока. Покажи, де в тебе щічки. Ось щічки, ось тут отак от. Щічки. А де у ляльки пуп? Пупік. Ось у ляльки пупік. Пупік. А де в тебе пупік? Покажи на животик. Покажи на животику, де в тебе пупік? Де? Ось там пупік. Так, молодець. Ти молодець. Ти просто молодець. Ти супер, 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 супер молодець. А давай погодуємо ляльку. Лялька хоче їсти. Давай візьмемо ложечку, це ложка, і погодуємо ляльку. Ми можемо взяти і погодувати ляльку кашкою. Ам, ням-ням-ням-ням. Ам, ням-ням-ням-ням. Ляльку, ляльку я годую, з ложечки ляльку я годую. Лялька, лялька, ням-ням-ням, лялька так добре їсть. Якщо хочеш їсти ти, просто на ложку покажи. Якщо захочеш їсти ти, просто ням-ням скажи. Нарізаємо, беремо ніж. Отак. Отак, молодець. Картоплю розріжемо. Ось так. Молодець. Перчик. Давай перчик розріжемо. Отак розрізаємо перчик. Молодець. Ковбаску розрізаємо. Розрізай, давай сама. Давай. Давай, ножем. Ух ти! Молодець! Так, це в нас що? Куряча ніжка. Молодець! Що тут ще є? М'яско. Розрізаємо м'яско. Молодець! Це рибка. Риба. Як рибка робить?
Зроби, як рибка. А давай зловимо рибку. Зловимо рибку. Рибка може жити в озері, рибка може жити в річці, рибка може жити в морі або в океані. Давай зловимо рибку. Нам потрібна для цього вудочка. Ось у нас є вудочка. Ми будемо ловити рибку. Але щоб зловити рибку, треба сказати: ловись, рибка велика й маленька, велика й маленька. О, зловили рибку! Ура! Ми зловили рибку! Ура! Рибку зловили! Ловись, рибка велика й маленька, велика й маленька. О, зловили рибку! Ура! Зловили рибку! Давайте ще спробуємо когось зловити. Ух ти! Кого це ми зловили? Та це ж не рибка, це кит. Кит, ми зловили кита. Ух ти, кит. Це кит. Сонце, сонце світить, сонце світить яскраво, сонце жовтого кольору. Зараз день, а вдень світить сонце. Темно, ніч. На дворі темно. Вже ніч. Вночі світять зірки на небі, світять зорі, а також місяць. Вночі на небі місяць. Ой, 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 дощик, дощик капає, дощик. Як капає дощик? Кап-кап-кап, кап-кап-кап, кап-кап-кап капає дощик. Як захиститися від дощика? Потрібна парасолька. Ап! Парасолька! У мене парасолька. Тепер мені не страшно ходити під дощиком з парасолькою. Можна гуляти під дощем. А що у мене є? Це пазл. Це пазл. Давайте складемо пазл. Це пазл з тваринами. Нам потрібно знайти необхідну тварину і покласти на своє місце. Це жирафа. Жирафа. Куди, жирафу, куди? Ні, не сюди. Ось тут місце для жирафи. Так. Це мавпочка. Як мавпочка робить?
Ау-а-а-а. Мавпочка. Мавпочку куди? Сюди? Ні, сюди не підходить. Ось місце для мавпочки. Ось сюди мавпочка у нас підходить. Далі в нас хто? Далі в нас тигр. Тигр. Як кричить тигр? Рррр. Гарчить. Тигр що робить? Тигр гарчить. Рррр. Рррр. Де його місце? Де? Ні. Ні, не сюди. Ось сюди тигр. Тигр. Далі в нас хто? Це слон. Слон. Слон трубе. Труту. Слон куди? Сюди? Ні, сюди не підходить. Сюди і сюди не підходить. Залишилось сюди? Так, справді, сюди підходить слон. Хто в нас? Хто в нас? Ще в нас є папуга. Папуга. Це папуга. Куди спробуємо? Ні, тут не його місце. Значить, ось сюди, правильно, папуга. Хто в нас ще залишився? Хто в нас ще залишився? В нас залишилась панда. Це панда. І останнє місце в нас для панди. Ми склали пазл. Дякую вам, дорогі дітки, що були зі мною і дивилися це відео. Будь ласка, не забудьте поставити лайк, попросіть у своїх батьків, щоб вони натиснули лайк, вподобайку під цим відео. І підпишіться на канал Няня Аліна. Дякую, до зустрічі, до побачення! Пока-пока!